Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні наша свічечка розповість вам про задумки Всесвіту, про те, з якими новими обставинами ви зіткнетеся найближчим часом. Давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, нові обставини, що задумав Всесвіт. Дивіться на водичку або на вогник свічечки і будемо починати. Що задумав Всесвіт для вас? І ось вона зустріч. Якась нова зустріч відбудеться. Зустріч з чоловіком, знайомство. І в подальшому ви будете підтримувати спілкування, як дружба, яка зав'язується. Людина дуже впливова і дуже благоприємно буде впливати на зміни, які будуть відбуватися в сфері вашої роботи, да, в сфері ваших задач, проєктів. Людина, яка буде ділитися з вами досвідом, знаннями і фактично відкриє вам дорогу виходу на нові перспективи і можливості. Зріст, підйом. Зверніть увагу на число 12 або протягом 12 днів, або 12 числа. Все радикально буде змінюватися в сфері вашої діяльності. Ви помітите благоприємні зміни. Ще свічечка говорить про якусь жінку, з якою відбудеться зустріч. Це буде випадкова зустріч, незапланована. І ця жінка, вона як наче допомагає вам відповісти на питання, яке вас дуже довго мучило. Щось з минулого тягнеться, і ви ніяк не можете вирішити це питання і поставити крапку під цим питанням. От зустріч з цією жінкою нарешті таки Заставить вас розставити все по своїм місцям. І ця тема буде стосуватися ваших родичів, людей, з якими ви пов'язані корінням. Я не можу сказати, що ви будете радіти проясненню цієї ситуації, вирішенню цього питання. Тут відчувається нотка розчарування, але звільнення від цього питання, яке вас дуже довго мучило, воно буде як зціленням від цієї проблеми. Буде розчарування з однієї сторони, а з іншої підете і погрузитеся повністю в вирішення своїх задач. Можливо, ви дізнаєтесь про якісь дії дуже нехороші і розчаруєтеся в цих діях родичів ваших. Ще якась таємниця випливає, пов'язана також з жінкою. Вона як сон. Сон. Чекайте, очікуйте на віщий сон. Якась підказка буде йти через ангелів-охоронців. Ось вони, ангели, змальовуються. У вісні прийде до вас якась підказка, щось вас хвилює. Є якісь блоки, є якісь зупинки, які не дають вам, як наче не дають вам дихати на повні груди. І вас це хвилює. Спроба, ви звертаєтеся до вищих сил з молитвами, з проханням дати відповідь на те, чому у вас не виходить, чому ви стикаєтесь з якимись перепонами, якісь труднощі виникають в вашому житті. І отут таємниця пов'язана стосовно жінки. Ваші ангели-охоронці допомагають вам знайти відповідь. Вони говорять вам про якусь жінку, хтось заважає вам, хтось створює вам перепони, перешкоди. І відповідь ви 100% отримуєте через сон, тому що ось ви тут спите в горизонтальному положенні, і ангели над вами літають і відповідають на ваше питання. І стрілочка вказує на дамочку.
Так. З чоловіком якимсь тут іде якийсь холод, недосказаність, якісь питання, образи між вами, відстань є між вами, холод між вами є, неможливо вирішити. Знаєте, коли дві людини ображені один на одного, і ніхто з них не вирішиться на перший крок, щоб зробити діалог, зробити якісь прояснення, причини, чому вас так розкидало по різним берегам, чому між вами такий холод, ви хвилюєтеся з цього приводу, і чоловік хвилюється з цього приводу. Знаєте, є третя людина, хтось вмішається, Всесвіт направляє людину, яка буде таким, знаєте, такою зброєю примирення двох конфліктуючих сторін і зведе вас разом для діалогу. І вже при цьому діалозі будуть розставлятися всі крапочки, будете розкладати все по поличкам. І ви прийдете до якогось компромісу, і будуть задоволені обидві сторони. От якусь людину вам буде надсилати Всесвіт, яка буде причиною примирення вас обох. Ви зможете з цією людиною вийти на діалог, і таке відчуття, що людина буде прямо прикладати зусилля, і якийсь підхід буде з якоюсь хитрістю, і знайде спосіб для того, щоб вас звести, і діалог відбудеться. Тут кожна сторона залишається і при своєму, і задоволенні. Це може бути ваш син, брат, ваша друга половинка, і хтось стане приводом вашого примирення. Так.
Бачите, свічечка хвилюється. Так. У вас буде... Ви будете якось, знаєте, їхати в дорозі чи йти, тут не показано, і в цій дорозі зустрінете, вийдете на якусь людину. Не знаю, де ви тут зібралися, в який пункт назначення ви будете направлятися, але те, що у вас це вийде, у вас вийде здійснити вашу мрію, і ви зустрічаєтесь в цій дорозі з якоюсь людиною, і, знаєте, так у вас, ви будете вдаряти один одного по руках, буде якась дуже класна домовленість. Питання буде вирішене, буде класна домовленість. Ви будете здивовані, що і не дуже ви і старалися з цього приводу. Да, ви про це мріяли, ви цього хотіли, але не прикладали зусиль. Не прикладали зусиль, що найближчим часом ви будете займатися вирішенням цього питання. Питання взяло саме по собі, як наче вирішилося. І наче сам Всесвіт вам так бонусом надав вирішити таке питання. Ви будете вражені, як буде змінюватися навколо вас все, вам будуть надані ключі і можливості. І ключики, вони будуть допомагати реалізувати ваші бажання і мрії. У вас дуже світла відливочка, якщо ви бачите, нічого такого поганого не видно. Це говорить про вдалий період, і зірочка горить. Далі двієчка. Двічка на двійку спираєтеся. Дати, де буде присутнє число 2. Можете приймати важливі і значимі рішення. І ви знаєте, що буде змінюватися на краще положення ваших справ. Все, що пов'язано з двійкою. Всі знання, які ви будете отримувати, які мають відношення до двієчки, де є дати, будуть дуже значущим.
І благоприємно будуть впливати на результати в вашому майбутньому. Така двієчка у вас йде як опора, буде для вас опорою. І тут вона ще показана так, як наче людина спіткається і натикається на якісь перепони. І двійка, вона як опора. Вона не дає вам впасти. Можливо, якісь знання, можливо, якась підтримка. От саме в ці дати зіграє важливу роль. Не дасть вам впасти. Ви завжди знайдете спосіб, ви завжди знайдете відповіді на ті труднощі, на рішення цих труднощів, якими ви будете стикатися. Давать буде вам підтримку, буде допомагати. Буде такою помічницею для вас двієчка. Також говориться про якусь дамочку, дамочку, яка дуже-дуже цікавиться всім. Бачите, знову не хоче говорити. Знову. Вона намагається знайти спосіб пронюхати, що відбувається в вашому просторі. Вона намагається пронюхати, і вона, як, знаєте, як криса намагається знайти щіль, щоб через неї пройти і добратися. Знаєте, але Всесвіт не хоче, щоб вона до вас підібралася ближче. В неї і в нього, мабуть, зовсім інші плани, тому що перед вами відкриваються дуже великі можливості, і шкідники нам тут не потрібні. Тому вам буде підказка. Підказка, коли людина, знаєте, як людина винюхає якусь лазейку, а так раз і ваш погляд туди падає. Коли сам Всесвіт говорить вам, зверни на це увагу. От звідки може витікати добро з вашого простору. І дає вам можливість швиденько-швиденько нейтралізувати таку людину, щоб не завадила вам, закрити їй доступ. Спасете свою позицію на майбутнє.
На ці, знаєте, такі подарунки, які готовить вам Всесвіт. І їй доступ буде перекритий. Вона дуже старалася. Ви будете прямо сміятися, що відбудеться. Ви будете стояти і сміятися. Ви перекриєте їй доступ до вашого простору. І буде смішно від того, наскільки це було неочікувано для самої цієї жінки, яка знайшла лазейку, а в неї нічого не вийшло. Вас це буде смішити і радувати, звісно. Така якась буде ситуація в вашому житті. Так. Щось іде 21, 21 день або 21 тиждень. Можливо, з 21 числа минулого місяця, тому що тут йде минуле. От в цей термін вкладається обставина і та ситуація, про яку зараз йде мова. Щось довго тягнеться, була пауза, і от 25 числа буде продовження і завершення можливостей, можливо, просто продовжити йти далі, можливо, якийсь ваш проєкт заморозився на якийсь час, а тепер ви будете йти далі. І отут через 25 число відкриваються двері, відкриваються можливості і входить світло. Світло, промінчики сонечка, і ви виходите на перемогу. Щось так довго тягнулося, бачите? Цілий місяць тягнулося, якісь перепони були. І ви будете слідувати цим промінчикам і вийдете на сонечко, на перемогу, на отримання бажаного результату. 21 число, да, минулого місяця, потім довгий перехід і чітко 25 число. Відкриваються двері, тобто місяць пройшов, відкриваються двері і вихід на успіх, отримання результату. От такі у вас тут події і інформація. Так.
Що у вас тут? 1, 2, 3, 4. 4 людини. 4 людини через якусь подію від вас будуть відсікатися. Як наче група людей. Ви відійдете в сторону. Вони для вас більше нічого не значать, ці люди. Це можуть бути сусіди, які, можливо, створили для себе якусь групку. Група людей з 4 чоловік, які створюють це коло спілкування. От як наче ви від них будете відвертатися через якусь подію. Щось трапиться, і ви підете далі. Залишите це в минулому, будете вважати, що від цих людей ви можете, знаєте, від них дочекатися якихось неприємностей, тому ви не захочете з ними більше спілкуватися. Ви йдете від них. Так. Ви прямо будете якось ручки прямо тягнути до того, що вам буде надаватися Всесвітом. Всесвіт готує вам якусь можливість. І якщо пам'ятаєте, ми починали відливочку з цього, і знову відливочка цим завершується. Ви не плануєте і не думаєте, що так може бути, і не мрієте, і не представляєте, що таке може бути. Але щось буде дуже класне. Це буде якась сторона нових можливостей, нових ресурсів. Щось дуже-дуже-дуже класне. Всесвіт вам готує подарунки. Бажаю вам приймати їх і дочекатися, звісно. Зміни, можливості, прорив. Це 100% прорив, це те, на що ви зможете спиратися, завдяки чому ви зможете налагодити своє положення справ, коли все навколо ви розкладете по поличкам і залишитесь задоволені, тому що є на що спиратися, тому що у вас буде така достойна почва під ногами. Дуже класний віск сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось. Я, як завжди, бажаю вам миру, щастя та кохання. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.